Доброго активного ранку на каналі SashaFitnessLife. З вами фітнес-інструктор здорового руху Олександра Афоніна. І сьогодні ми будемо прокидатися прям сидячи на ліжку, активно прокидатися, або на стільці, як вам зручно. За руками вдих і видих. Трошки нахиляємось назад спинкою. Вдих. Не прогинаємося, ростемо вгору. І видих, округляємось. Вдих. І видих, округляємось. Ще два. Один. І видих. Залишіть ручки спереду, замочок і гарненько так спинку потягніть назад, ніби трошки похитуючись. 8, 7, 6, стопи на підлозі, 4, підборіддя до шийної западини, 2, 1. Вирівнялися осьове витяжіння і ви не прогинаєте поперек руки над головою. 4, 3, 2, за маківкою вгору, 1. Не округляйте спину, тепер тільки руки, лікті. 2, 1. Замок залишаємо перед собою. Похрустимо трошки зранку, не без цього. І в іншу сторону. Головне, щоб хруст не супроводжувався болем. 2, 1. Тепер замок в іншу сторону і знову присіли, округлилися, підкрутили таз. І ручки за голову. Ви вкрутили замочок, округлилися і вирівнялися ручки на потилицю. Вдих, видих і додамо розворот в одну сторону. І при цьому, коли ви розвертаєтесь, зверніть увагу, що одна з ніг теж рухається вперед. Вдих і видих. В зоні комфорту всі рухи. Вдих, видих. І тепер так само, тільки ми додамо витяжіння руки, видих в сторону. Вдих, видих. Залишаємо тільки витяжіння руки і розворот. І зверніть увагу, що коліна рухаються вперед по черзі. Стопи притиснені. 4, 3, 2, 1. Опустили руки і розслабили їх, плечки назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І розкривайте грудну клітку, але не зводячи лопатки, а розширюючи ключиці в сторони. 4, 3. Розширюємо ключиці. 2. Не треба збирати лопатки. 1. Ось тут рука на ліжку чи за стілець. І вдихом наповнюємо весь лівий бік. І видихом. Або інший той, з яким ви працюєте. Вдих і видих. Рука випрямляється і рука не над носом, а над вухом. Ще 5. Над вухом. 4. 3. 2. 1. Поміняємо. І надуваємо весь правий бік. Ребра гарно розходяться. Видих. Перевірте, щоб рука була над вухом. 4, 3, 2, 1. Молодці. Положення рук перед собою, ногами пойорзаємо. Стопи у вас не йорзають, а коліна вперед-назад, і тим самим ми активуємо таз. 8. А тепер додамо протилежну руку до ноги, що активується. Вперед виходить ліва, права, ліва, права. Тобто протилежна. Права нога у мене вперед, значить ліва рука вперед. Як під час кроку. 7, 6, не перестарайтеся. 5, 4 за маківкою вгору, 3, 2, 1. Залиштеся на сідничних кістках рівненько і рухи головою, але теж не робіть за великих амплітуд. Зона комфорту. 4, 3, підборіддя вниз до яремної западини, а задня шия довга. Вперед, назад за підборіддям витягуємо вперед. Задня шия повздовжується, назад передня шия. Повздовжуємо задню, передню. Дихайте, як вам зручно, не затримуйте дихання. Я рекомендую дихати завжди закритим ротом, тільки носом, бо язик має бути на піднебінні. І тепер розвертаємо, не занадто, не перестарайтеся, наша шия не безмежна в своїх градусах, як розворотів, нахилів. 4, 3, 2, 1. Залиште, тільки не сильно прям затужуйте. Ось грудна клітка на місці, де вийшло, туди і залиште. І покивайте так.
Так, і підборіддя вгору. Ви ніби за підборіддям малюєте таку дугу. 4. Ключиці розтягуєте в сторони. 2, 1. Тепер від напівколо підборіддям до грудної клітки і в іншу сторону. 6. Не округлюйте спину. 5, 4, 3. Нагадаю, що якщо є проблеми з шиєю, то ремонтувати треба відділи нижче, а не шию. Такі закони компенсації. Залишилися і теж така як діагональ вниз, вгору. Що це за закони, що за компенсації, чому треба ремонтувати інші відділи, коли болить же шия чи поперек. Це все я розповідаю в інстаграмі. Будь ласка, підписуйтесь, посилання є, або в телеграмі. Теж та ж сама інформація, посилання є у описі. Обов'язково дуже важлива інформація. Добре, останню вправу для шиї зробимо. Ми ніби будемо хапати підборіддям. До вас боком сідаю. Корпус рівно. Раз, два. Коло обмальовуємо. 3. Але я не ося йду, та? А ось це зафіксовано. 4, 3. Залишилось. 2, 1. Добре, згадали, що це ранкова зарядка, тому встаємо. Підходимо. Якщо у вас стілець зі спинкою, супер, якщо ні, підходьте до стінки або підвіконня. І в цьому положенні ви, опираючись на стілець, будете йти за куприком назад, розтягуючи сідничні кістки в сторони. Вдих і видих. Ми робимо не поспішаючи, тому що це ранок. Стілець можна припіднімати, <clears throat> тому що хочеться трошечки себе ще поніжити зручним м'яким рухом. Будьте уважні, якщо ви не можете так низько нахилитись, буде достатньо цього, але не йдіть з круглою спиною ось сюди. Будь ласка, знаходьте свої амплітуди руху. Можна ножки ширше і звертайте увагу, щоб ви не залишали ось так шию перерозігнуту. Задня шия довга. Залишилися в цьому положенні на розширення сідничних кісток робимо млин. Дихайте.
7, 6, можна ноги зігнути, 5, 4, не обов'язково вони мають бути рівними, навіть навпаки, ще 1, 1, 1. І тепер зігніть, попружиньте. Сідничні кістки у нас будуть направлятися в підлогу, підкручувати таз, і ви виходите рівненько. Знову опустилися, присіли, сідничні за артикуляцією тазу і вниз. Потягнулися, розійшлися, сідничні. Добре, тепер з упором на щось, на стіну теж гарно виходить. Розвертаємося, розкриваємось. Вдих, видих, вдих. Вдихом ви наповнюєте грудну клітку, рука в цьому допомагає. Вдих. Ще можете так гарно долонь на себе. Вдих, це дасть гарну розтяжку по лініях рук. Вдих. Видих останній, вдих. Видих залишиться до мене боком, якщо стіна, то рука ось тут. Угу. І штовхаємо стегно і розтягуємо бік повністю вже, не тільки верх. Добре. Вдих, видих. 8, 7, 6. А 4 змінимо. Раз, 2, 3, 4, ще 3. 2, 3, 4, ще 2. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. На іншу сторону я до вас спиною. Вдих, видих. Рука над вухом. Ще один, а потім <clears throat> додамо перехід в сагітально-горизонтальну площину. Так, молодці. Фронтальна, сагітальна, горизонтальна. Все разом додаємо, бо тіло має працювати в трьох площинах. 3D рухи у нас. Останнє повторення. Добре. Знову опираємось на стілець, зігнули ноги і покачалися по стопі. Пробуджуємо стопу теж на подушечки, але коли ви продовжуєте, піднімаєтесь на подушечки, слідкуйте, щоб у вас не було завалів ніяких в сторони. Тобто ви вперед, ніби ось тут цю штучку у нас, передню частинку гомілкостопного ви штовхаєте вперед, ніби там стріла. 4, 3, 2, 1. Піднімаємось через сідничні. Запускаємо. Стаємо, стінка чи що у вас поряд. І працюємо з тазостегновими. Додаємо руку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поміняємо на іншу сторону. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо колові рухи всередину. Ви стоїте на трьох точках опорної стопи. 4, 3, тіло не рухається, у вас тут стабілізація. 2, 1, міняємо. 4, дихайте. 1. Поміняли бік. Для рівноваги. 4, 3, 2, 1. І закриваємо чверть кола. 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер поставте ножки широко, досить широко, бачите, п'яточка від п'яточки. Стопи дивляться туди ж само, куди дивиться і коліно. Тобто не ось так, щоб коліно туди, а стопа, а по одному направленню. І попружиньте. Можна перед собою. 8, 7. Давайте постараємось поки що рівно, а потім поміняємо позу. А тепер попу відставляйте назад. Ми з вами працюємо з тазостегновими суглобами. Угу. Ви можете вище бути, якщо вам дискомфортно, залишайтесь на такій висоті. Але важливо, щоб коліно і направлення другого пальця співпадали. Дуже фізіологічним рухом нашого тіла є ось така позиція. Це одне з найфізіологічніших, те, що говорить про здоров'я та СС, кульшових та застегнових, так? Тому це як мета, якщо у вас не виходить. Якщо виходить, робіть це регулярно і дітей своїх спонукайте, щоб вони це робили. Бо цей рух, на жаль, через малорухливий сидячий стиль життя, він втрачається і несе багато проблем з тазом, попереком, грудним і вище. Все чіпляється за те, що поряд. Не просто саме перестає працювати, а й чіпляє за собою всю нашу структуру. На носочки вдих, Якщо вже є збої в структурі, хочете їх відновлювати, то приєднуйтесь до мого клубу, онлайн-клубу розумних тренувань, в якому ми працюємо з усіма проблемами нашого тіла. І я даю там дуже класний продуманий розклад для того, щоб ви дійсно відчули полегшення, покращення і справжній потенціал себе. Якщо захочете приєднатися, то пишіть в Інстаграм або в Телеграм, посилання внизу. Обов'язково ставте палець вгору під цим відео, діліться з тими, кому не вистачає ранкових зарядок, кому дуже важливий активний стиль життя і здоров'я. І не забудьте підписатися на канал обов'язково. Дякую вам, гарного дня, до зустрічі!